Вітаю вас, друзі! Ви на каналі BrainShock, і сьогодні мова піде у нас про кастомні теми, тобто теми, котрі видозміняють нашу менюшку, теми, котрі розробляються фанатами, часто мене за них перепитують. В принципі, ніяких тут секретів немає, ніяких там лайфхаків і так далі. Вже закриємо це питання і подивимось, як все це працює. Що ж, для початку потрібно мені вам зізнатися і сказати чесно, що цими темами я особисто не користуюсь. Якби головна тема, вона, ну я не вважаю її якоюсь там суперпривабливою, але й вона мене там не дратує, щоб я там сильно хотів її змінити. І на рахунок кастомних тем також в мене спірні відчуття. Не можу сказати, що вони там якісь, ну, прям колхоз, але є цілком гарненькі, привабливі е, теми з гарною картинкою, з, гар... з гарними там скругленими краями. Щось там вибрати для себе можна. Але, звісно, всі ці кастомні теми можуть викликати деякі незручності, можуть не враховувати деякі елементи меню із оригіналу. Тобто був випадок, коли дехто з користувачів мені пише і каже, що в мене якийсь глюк, не розумію і так далі. Я кажу, ну, мені також не зрозуміло, пришліть, будь ласка, відео, дивлюсь відео, що мені прислали, і також нічого не зрозуміло. Кажу, встановіть оригінальну тему, встановила оригінальну тему, і той глюк уже себе проявив, і там уже було більш зрозуміло. Ось так це виглядає, це коли, наприклад, гра не докачалася, на робочому столі от виглядає якби файл недозавантажений, але на кастомній темі він виглядав по-іншому і заважав користуватися консолью в принципі. Тож, може бути такий недолік. Також раніше, не знаю як зараз, раніше були проблеми, якщо у вас стоїть кастомна тема і ви оновляєте програмне забезпечення, то атмосфера глюкала і атмосфера не завантажилась, тобто не давала нам можливості зайти в операційну систему. Для цього потрібно було йти і перезаписувати прошивку вже вручну з комп'ютера. В принципі, я перед відео оновлював, я оновлював прошивку, оновлював кефір, даунгрейдив прошивку, апгрейдив, ну, мається на увазі версію П З. Програма з темами казала, що був недолік і вона його пофіксила, але в мене не було е, можливості оновлювати саму атмосферу. Тобто кефір змінювався, версія П З змінювалася, але атмосфера лишалася та ж сама, тож, можливо, це коли буде оновлення атмосфери самої з версії один і вісім на версію один і дев'ять. Тоді, можливо, буде виникати ця помилка. У мене просто не було консолей старої прошивки, і ну, шукати цю стару атмосферу це було трішки накладно мені по часу. Все ж таки, тримайте в голові цей факт, що при оновленні може виникнути проблема із-за цих тем.
Якщо ну, в майбутньому, коли вже у нас буде нова атмосфера, нова прошивка, я оновлюсь, подивлюсь, чи будуть недоліки. Якщо будуть недоліки, я про це напишу в описі. Якщо в описі нічого немає, значить спокійно можна оновлюватися. А ще забувся сказати, що при всіх цих оновленнях, даунгрейдах, що я робив, тема просто автоматично включалася оригінальна, тобто кастомна зникала і доводилось кожен раз заходити і виставляти необхідну нам тему. Ну а так, в принципі, все, якихось там складних незручностей ну, немає, не можна сказати, що це там буде для вас пердолінг, просто є деякі нюанси, з котрими ви повинні ознайомитися, щоб в разі чого знали, як діяти по ситуації. А, ну і також, друзі, як завжди, нагадаю вам про нашу спільноту BrainShock в Телеграмі. Якщо ви є власником прошитого свіча або плануєте стати таким, то ця група буде вам в нагоді. Що ж, друзі, перш ніж ми почнемо, потрібно відмітити, що на кефірі сімсот шістдесят у нас вже стоїть sapharia, і в sapharia вже є, ну, мабуть, трішки зручніший інструментарій, що ці теми вже майже під рукою і завантажити їх швидко. А на інших прошивках по типу kefir і на попередніх кефірах, можливо, хто використовує ванільну атмосферу, чи там за кордоном використовують кухец, називається, наче, наче так, то там е, потрібно вам буде або зайти на сайт і завантажити тему, або скачати додатково ще інструментарій для завантаження тем. Ось можна зайти в H B App Store, зайти в вкладку Themes. І ось у нас ось такий інструмент для завантаження тем. Safari це ж робиться набагато простіше і швидше. Потрібно відмітити одразу, що знизу у нас трішки йде проблемна локалізація, якісь елементи керування не переклали, якісь переклали, і от на кнопці X у нас вказано параметри теми. Це не параметри теми, котрі ми будемо встановлювати, це мається на увазі як фільтри. Не знаю, чому так, коли ми натискаємо X, у нас тут є там різні способи сортування чи якихось додаткових параметрів для тої чи іншої вкладки. Тож майте на увазі. А для того, щоб нам завантажити тему, натискаємо Y, заходимо у розділ Прочі, натискаємо сюди, themezer. Інколи воно не завжди з першого разу працює, на жаль, і в тих програмах, ну і в тій програмі, що я до цього демонстрував. Заходимо ще раз.
Наче пішло з'єднання, почекаємо. Ось, і ми потрапляємо в магазин з темами R. R L ми перемикаємо вкладки, а взагалі навіть є сайт, де ви з комп'ютера можете зайти і в корневу папку закинути тему. Натискаємо кнопку X, про котру я сказав, що за неправильну локалізацію. Тут ми можемо відсортувати, наприклад, по кількості завантажень, котру найчастіше тему завантажують, або по кількості лайків на тому ж сайті, де ці теми а, викладаються. Ну, візьмемо по кількості завантажень. Оп, помилка. Ще раз. Назад. Ось. Тепер у нас іде сортування по кількості завантажень. Ну, тобто, мабуть, тут одні із найпривабливіших тем. Там ви вже для себе обираєте, що вам більше до вподоби. Я для прикладу візьму, не знаю, ось цю. Натискаю А завантажити. Не пішло ще раз. О, пішло. Потім заходимо в програму N X Theme Installer. Заходимо в неї. Якщо ви перший раз заходите, у вас буде деяка інформація, але на англійській мові і деякі попередження. Зараз така є версія, і є ось попередження про те, що я казав, що при оновленнях можуть виникати проблеми, баги, і щоб їх оминути, краще видалити тему, або якщо у вас вже так сталося, то вони знаходяться теми, а, то потрібно буде видалити в атмосфері файл за ось цим шляхом. Ну, кому потрібно, прочитайте. Ось і перший рядок, і ось наша папочка sapharia, де зберігається наша завантажена тема. В принципі, якщо ми навіть зайдемо через D B I, то після цього ми побачимо, що у нас ось з'явилася нова папка теми sapharia, і ось це те, що ми завантажили. Як встановити це все? Заходимо в нашу програму, обираємо нашу тему. Отут обираємо функцію Multi-Select на кнопочці Y. Кнопкою А виділяємо усі рядки. Можна тут встановити тільки, наприклад, змінення вигляду значків, чи змінення шпалер, чи якихось окремих, але, звісно ж, для того, щоб воно гарно і органічно виглядало, краще вже встановити всі елементи. Після того, як ми виділили, натискаємо плюс, чекаємо, поки встановиться. Після чого перезавантажуємо.
Все, наша тема встановилась. Тепер все виглядає ось так от. Ну, мабуть, не зовсім привабливо. Потрібно пошукати іншу, мабуть, на мій смак, але спосіб, в принципі, встановлення тем однаковий. Ну і також важливий момент, як видалити тему. Ось заходимо в третій рядок Uninstall і натискаємо Uninstall Everything. Підтверджуємо і перезавантажуємо. Потрібно відмітити, що є ще там декілька способів, як встановлювати там, чи керувати темами. Знову ж таки, я всі не перевіряв, а, так як я попередньо казав, що я темами не користуюсь, але якщо вам потрібно, то ви завжди можете скористуватися з тим способом, якщо вам, в принципі, буде зручно. Все, після того, як ми видалили тему, у нас тепер а, оригінальна звичайна тема. Так, ну або от, бо тема, бо та мені не сподобалась. І на відео буде трішки взагалі непривабливо виглядати. Сенс тоді ставити ті теми, якщо вони не гарні. Ось як варіант більш привабливіший. І от такий варіант. Тут навіть анімована. Тож пробуйте, цікавтеся, кому до вподоби такі кастомізації, ставте. А в принципі в мене все. Мабуть, все, що потрібно було, все розповів. До зустрічі в нових відео.